Для чого потрібно читати книги?
Читати книжки потрібно,
Щоб ми розумніше ставали,
Щоб вони все, все, все слово могли прочитати.
там пізнаю про природу,
От я, наприклад, вже все знаю.
щоб ми були розумними, а якщо є якась проблема, щоб ми могли її з легкістю вирішити.
Добре, гарне прочитати, зло можу прочитати.
Мама не читає.
Русалонька,
Пригоди Кості Вуханя і Кольки Колючка.
Я можу прочитати книжку про пору року,
Зачарована принцеса і Білосніжка.
Три ведмеді.
Про медведя. У нього великі такі лапи.
Коли ми читаємо, ми уявляємо, так бу.
Чому є бідні люди і багаті?
Є люди жадні і є люди бідні,
Багато людей, це вони щасливі дуже.
Десь далеко бачу їх.
От багаті люди, вони йдуть на роботу і дуже багато грошей заробляють.
100, да, аж може бути тисячі.
А бідні це похоже на селянинів.
що вони просто не мають можливості заробити гроші.
Дуже мало грошей у них.
Один.
Та й бідні трошки нещасливі.
Хто така Юлія Тимошенко?
Юлія Тимошенко – це депутат,
Вона раніше була президентом нашої України.
політик.
А зараз вона сидить, за ґратами.
У неї нема роботи.
Королева захворіла і
Щось болить.
Голова.
А вона відмовлялась від уколів, бо вона була хвора чуть-чуть.
вона стоїть за ґратами і ніякої допомоги немає від неї.
Робить таку гарну зачіску.
Вокруг голови така величезна коса.
Це так робити, закручувати.
Вона була дуже гарна.
Худенька така,
Гарний носик,
Вочки.
ротик гарний.
Ножки гарні.
чуть-чуть така бліда, чуть-чуть.
В неї лице дуже похоже на мою бабцю. В молодості, коли вона була дуже похожа.
Вся гарна.